Одного дня після роботи, коли вже сонечко сідало, затрималася Майя трохи у полі, де медок збирала. Її метелик сполохнув, але відерце було повне. На гілку сівши віддихнути, дивилась, що було навколо. А там мурашки щось несли, трудяшки це такі великі. Працюють вдень вони й вночі. Вони ж бо дуже працьовиті. А там он сонечко жучок рожеве личко умиває. І задивилася на все. Ой, як же гарно, каже Майя. Поки додому долетіла, то на дворі вже стало темно. І хоч була вона смілива, та все ж злякалася, напевно, бо вже не бачила дороги, куди летіть, де її вулик. Присіла відпочити трохи на невеличкий якийсь кущик. І зажурилася бідненька, як їй додому долетіти. І стала кликати швиденько: хто поруч є, допоможіть но. До неї світлячок озвався. Що, бджілко, може, заблукала? Тобі ось посвічу я зараз. Лети за мною, не відстань лиш. І так довів її додому. Вона подякувала дуже. Такої темряві ніколи не бачила вона, мій друже. Ось тиждень проминув, і знову вона в дуплі відпочиває. І про свою нічну пригоду усе сові розповідає. О, каже їй сова, чекай-но, про іншу розповім темряву. Вона така уже густая у тих, хто в світі зір втрачає. А ти про Господа послухай, як лікував людей незрячих. Коли ходив ще на землі тут, таких людей було багато. Сидів біля дороги Вартимей.
І був сліпим з народження він свого. Його туди приводили удень, щоб він просив, чи не подасть хтось чого. Там по дорозі часто люди йшли. Дорога та була до Єрихону. І дехто подавав з людей тоді на прожиття із жалості сліпому. По тій дорозі з учнями Ісус ішов до міста понад Вартимеєм. Той гомін багатьох, багатьох людей почув. Про те, хто йде, питати став людей він. Йому відповіли, що то Ісус іде із учнями, за ним юрба народу. Як Вартимей таке тоді почув, став кликати Ісуса на весь голос. Ісусе, син Давидів, поможи, ти змилуйся, будь ласка, наді мною. Ісус спинився. Нумо, приведіть, і до нього привели тоді сліпого. Що хочеш, щоби я тобі зробив? Спитав Ісус відразу у сліпого. Учителю, зроби, щоб я прозрів. Іди, віра спасла тебе, промовив. І той прозрів відразу і пішов тоді вже далі за Ісусом. Ось чудеса такі Господь творив, як по землі ходив іще тут бувши. Та як же страшно будь незрячим, так Майя до сови сказала. Як добре, що я бачу, ну полечу, щоб ніч вже не настала.